Шановна громада, дорогі земляки, після виходу скандального відео від журналістів Чилайну про роботу міської ради я не можу не звернутися до вас з коментарем з цього приводу. Як і відеозвернення начальника сектору з надзвичайних ситуацій міської ради, я розцінюю це як спробу дестабілізації громаді в умовах воєнного стану, нагнітання панічних настроїв та заклики до зміни конституційної влади. Зараз, коли країна воює, необхідно об'єднуватись разом, бути згуртованими у роботі та виваженими у прийнятті рішень. Конкретно по всіх пунктах висунутих звинувачень на адресу міської ради я надав коментарі в текстовому вигляді під моїм відеозверненням. Всі знають, що двері мого кабінета завжди відкриті. Я не ховаюсь від людей, готовий до співпраці та дійових пропозицій. Але, на жаль, не всі хочуть отримати відповіді на питання. Відповіді чесні і офіційні, бо це не потрібно, а потрібна грязь і бруд. Ще раз наголошую, звертайтесь, питайте особисто на сайті, на офіційній сторінці, а ми обов'язково надамо вам відповіді. Дякую за увагу.